Ти мій компетентний дурень, блядь! Дурень! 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 Томі!
Що, Рікардо?
Ці дурні завжди намагаються тебе наїбати, такий вже цей бізнес. А ти що, курва, робиш? Ці гандони мене підвели. Скоро кожен зустрічний штовхатиме наркоту в Vice City. А потім що, а? Йобана мафія приїде. Перший поверх їхнього лігва клята фортеця. Тому Квентин, Квентине, Квентине! Сяде за штурвал гелікоптера. І ви вб'єте гандонів. Що ти, сука, виробляєш?
Що ти тут забув?
Ну, я попитав у людей, і ясно, що саме Діас убив мого брата.
Так він і тебе вб'є.
Або, може, я його.
Ні, слухай сюди. Я подбаю про Діаса. Він починає мені довіряти. Я мушу запитати, чому Квентин?
Не знаю, звучить гарно. Квентин Венс.
Венс? То ти Ленс Венс?
Гей, я в школі цього вже наслухався.
Ленс Венс. <laughs> Святий Боже.
А куди ми летимо?
На острів Броун.
Ти колись стріляв з гелікоптера?
Ні, але на шляху попрактикуюсь.
Гаразд, майже у цілі. Я трохи покручусь. А ти вбивай усіх, кого зможеш. Потім я сяду, а ти їх доб'єш. Курва, тут пекло. Вбивай тих стрільців. З нас тут сито роблять. Ця штука до біса коштує. Убий їх.
Ти на моїй території, сука, тобі кінець.
Гаразд. Далі ти сам. Щасти, брате.
You too old? I'm already. Welcome to the house. Up yours, old man. You know who you're up against, mister? You're going down, mister.
Востаннє підозрюваного бачили пішки. Відповідайте на виклик. Код 10-7 у районі острову Праун. Відповідайте на виклик. Код 10-17 у районі острову Праун. Відповідайте на виклик. Код 10-7 у районі острову Праун. Отримано запит. Код 10-17 у районі острову Праун. Востаннє підозрюваного бачили пішки. Востаннє підозрюваного бачили пішки. Відповідайте на виклик. Код 10-17 у районі острову Праун. Відповідайте на виклик. Код 10-7 у районі острову Праун. Востаннє підозрюваного бачили пішки.
If he dies, I don't tell anyone about this.
I started my own thing now.
Will you ask yourself that